Сьогодні з пастором Joseph Prince.
Хочу поділитися з вами тим, що Господь поклав мені на серце.
The Lord has, and because of this and watch warning today, as you can see,
Мало хто розуміє це, тому це більше, ніж попередження. Господь любить нас та піклується про нас.
us, and He wants us with Him and
Він хоче, щоб ми рухалися з Ним. Рухалися з тим, що Він робить. Амінь. Ми маємо знати Його шляхи.
His way.
Його шляхи не релігійні. Наприклад, релігія каже, що більше ти робитимеш добрих справ, що більше даватимеш бідним, усе це добрі вчинки, добре давати бідним.
The more this is to the poor, but if you're that you
Та якщо ти даєш бідним, сподіваючись, що у відповідь Бог почує твої молитви та благословить тебе, то ти робиш це для того, щоб заробити праведність.
this is
Це суперечить новому заповіту, Євангелію. Амінь.
and the God
Євангеліє Ісуса Христа говорить, що ми не можемо нічого зробити.
on Jesus
Усе це базується на Ісусі Христі.
just
Він ваша праведність. Ми виправдовуємося вірою. Людина виправдовується не ділами закону, а вірою в Ісуса Христа.
Christ.
Тільки завдяки вірі в Ісуса Христа, амінь, ви виправдалися. Хто з вас вважає, що це чудово? Це дорого коштувало Ісусу на хресті.
It cost our sins.
Він поніс наші гріхи.
He was for our
Амінь. Він був ранений за наші переступи.
we are healed.
Ранами Його нас вздоровлено.
Just
А нам потрібно лише вірити у виконані справи.
work.
І коли люди кажуть «я хочу бути релігійним», будьте обережні.
When
Або вони кажуть «я хочу бути поряд з Богом». Так.
but you have the intimate
Та чи є у вас інформація, знання, які відповідають небесам?
of heaven.
Та тим, що Бог хоче для вас? Амінь.
And one thing that you need to
Ви маєте берегти своє серце.
your heart. So turn to Proverbs chapter
Розгорніть Біблію. Приповісті 4 розділ, 20 вірш.
20.
Мій сину, прислухайся до моїх слів. До речей моїх вухо своє нахили. Нехай не відійдуть вони від очей твоїх.
Is it
Хіба не цікаво, що Бог говорить, нехай не відійдуть вони від очей твоїх? Чи означає це, що ви щодня маєте брати Боже Слово і робити так? Тоді ви будете наступати на котів та вдарятися у стовпи. Амінь? Звичайно, ні. Отже, нехай не відійдуть вони від очей твоїх означає що?
vision?
Ваше бачення. Амінь? Ви скажете, пасторе Prince, а яким буде результат усього цього?
As a result, reading needs of
Читайте далі. Бережи їх всередині серця свого. Ось як щось потрапляє у ваше серце.
things
Це завжди відбувається через ваші брами очей та вух.
through your so
Отже, Бог дав мені це слово для вас.
you all,
Бережіть своє серце. А далі говориться, подивіться на результат.
because you allow
Якщо ви дозволите Слову Божому проникнути в вас, будете звертати увагу на Слово Боже, відкриєте брами своїх вух для того, що говорить Бог, відкриєте брами своїх очей для Слова Божого, а не для людських слів, які несуть страх та депресію, то, як каже Бог, в результаті ви отримаєте ось що.
you incline your things and you any other human word. And if you do to your heart, that's life
Бо життя вони тим, хто їх знайде,
and health to
а для тіла Якого? Усього його лікування або здоров'я. Оце обітниця. Добре, а що таке серце? Це важливе запитання. Бо наступний вірш говорить: над усе, що лише стережеться, серце своє стережи. Я правду кажу? Там таке говориться? Дайте мені відповідь. Прочитаємо разом. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи. Це переклад Огієнка. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи. Бо з нього походить життя. Бачите це? Якщо ви будете берегти своє серце, Ісус каже, нехай серце вам не тривожиться. Нехай серце вам не тривожиться. Він не каже, бережіть свою родину, свої фінанси, своє здоров'я та все інше. Ні, він каже, якщо ви будете берегти своє серце, я берегтиму все інше. Єдине ваше завдання – не дозволити своєму серцю тривожитися. Ви чуєте погані новини? Ні. Цитуйте цей вірш. Нехай серце вам не тривожиться. Бережіть своє серце. Бережіть своє серце. Стережіть своє серце. Амінь. Господь сказав мені, скажи людям, щоб вони берегли свої серця. Яку характеристику має серце? Як зрозуміти, що ця частина є моїм серцем? Поглянемо на Біблію, на саме її початок. Книга Буття, 6 розділ. Є? І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її, тільки зло повсякденно. Ось чому Бог навів потоп. Тут ми бачимо. І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил або всіляка уява думки серця, чому він просто не сказав, і кожна зла думка у його серці. Цього було б достатньо, навіть коротше. Але ж тут говориться і всіляка уява думки серця. Слово «уява». Запам'ятайте це слово. Нехай воно залишиться у вашому дусі. Амінь. Це слово в оригіналі є єврейським, бо це Старий Завіт. Слово «уява» – це слово «езер». Скажіть «езер». Його легко запам'ятати, бо воно схоже на англійське «yes, sir». Так, пане. Єзер. Єзер. Це іменник. Єзер на івриті – це іменник. Тільки Бог бачить серце. І Бог побачив, що серце, уява в серці була нечестивою. Бог знав, що лише питання часу, коли все проявиться зовні. Люди вже робили багато поганого. Біблія говорить, що пізніше Господь розкаявся. Господь засмутився, коли побачив нечестя людей.
Нечестя захопило землю, і тоді Бог знайшов Ноя та його родину, так?
And his family, right?
Але з чого все почалося? Із серця. З уяви серця. Бог бачив серце. Чуєте, друзі, а яке слово стоїть в оригіналі для уяви? Єзер.
Now,
Пізніше, після потопу, коли Бог врятував Ноя та його родину, ми знову бачимо Єзер.
watch this again. When Noah
Це було вже після потопу.
and for the first time,
Біблія говорить, що Бог відчув приємний аромат.
smell, sweet.
Погляньмо на цей вірш.
Look at the verse. And the Lord aroma,
І почув Господь пахощі любі. Чому? Це нагадало йому про Ісуса. Ця жертва нагадала йому про його сина.
of his
Щоразу, коли ви нагадуєте Богу про його сина, це і є поклоніння, і Бог відчуває любі пахощі або приємний аромат.
son. Then the Lord never
І в серці своєму промовив: «Я вже більше не буду землі проклинати за людину».
sick.
Бо нахил, уява азер, людського серця лихий від віку його молодого.
Although imagine yet youth, nor will I again
І вже більше не вбиватиму всього живого, як то я вчинив був.
living done. Although the imagination
Бо нахил людського серця постійно лихий.
evil continually.
І ми бачимо тут слово «єзер».
Notice,
Зверніть увагу на те, що Бог говорить, що серце людське лихе. Ми розуміємо це. Це ми можемо зрозуміти, так? Та Бог говорить про нахил або уяву людського серця.
but God, the yet.
Езер. Ви скажете, пасторе Prince, навіщо говорити про це?
If
Згадайте послання до Ефесян, перший розділ.
to pray
Погляньте на цей розділ. Це молитва, якою я сказав вам молитися минулого року.
Christ, glorious Father,
Павло говорить, що Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його.
revelation, revelation.
Як діє дух мудрості та відкриття або откровення? Він діє наступним чином: просвітив очі вашого серця. У вашого серця є очі. Очі вашого серця. Про що це говорить? Про бачення, про уяву. Ми бачимо тут дещо цікаве. Коли він каже «бережіть своє серце», це означає «бережіть свою уяву». Ось чому Ісус каже, хто погляне на жінку з пожадливістю, уже вчинив перелюб з нею.
A woman already with her.
Він уже зробив це. Уява – це і є дія. Як мислять хлопці?
But what do you think the guy is thinking of
Словами? Чи думають вони «я вчиню перелюб з цією жінкою»?
with this woman? No, it is vision.
Ні. Це робить уява. А для Ісуса уява рівноцінна вчинку.
But you see, imagine,
Ви скажете, але ж уява – це десь там.
it's like something, it's not real.
Це не щось справжнє. Це лише в моєму розумі. Я просто уявляю.
No, God
Ні, для Бога уява має творчу здібність. Я доведу це вам.
to you, right?
Я розповім вам про єзер, про слово, що перекладається як уява. Вгадайте, де воно з'являється вперше? Воно перекладається там як уява. Це те саме єврейське слово.
Spelling.
Я показував вам іменник, слово «езер», а тепер ви побачите, коли Бог використовує «єзер» як дієслово. Воно пишеться так само, «єзер». Знаєте, де воно з'являється вперше? У Бутті 2 розділі 7 вірші. «І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею». Як гадаєте, що з цього єзер? І створив Господь Бог людину, та й дихання життя вдихнув у ніздрі її. Що з цього єзер? Створив. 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 Створив.
My friend, is something
На івриті це слово має значення давати чомусь форму, як із пластиліну.
squeezed into shape, like right? Literally, the action is a verb form of all the noun
Це дієслово. Я називав вам іменник в історії Ноя.
story, right?
Так, там ми бачили іменник єзер, а тут це слово представлено у формі дієслова.
And it's not
Зверніть увагу на те, що це пов'язано з творенням,
with form.
формуванням.
So imagination
Тому уява для Бога має творчі здібності.
is creative. Long before a crowd
Задовго до того, як в нашій церкві з'явилося стільки людей, я бачив сон.
in our church, I had a
Я отримав його, коли наша церква була малою. Я побачив усіх вас.
of you
І я полюбив вас.
before,
Задовго. Знаєте таку пісню?
catch you.
Я побачив усіх вас у видінні.
And the best
Найкращий час для того, щоб практикувати благочестиву уяву, позитивну уяву, це час молитви.
and power nations and positive time of prayer. So what the
Ви можете молитися та дивитися, що Дух Святий показує вам.
to you, and you pray,
Ви молитеся, ходите, гуляєте десь у парку, молитеся іншими мовами, кажете «Дякую, Отче, я молюся за свого сина».
whatever
І коли ви будете молитися за сина, звертайте увагу на образи, що приходять до вас.
son, Holy Spirit
Ось як промовляє Дух Святий.
come to pass on all
Ось чому Біблія говорить, що останніми днями Бог виллє свого духа на всяке тіло, і ваші молодики бачитимуть видіння, а старці бачитимуть сни. Що таке сон?
you are
Сон – це видіння, коли ви спите, коли ваші фізичні очі заплющені, а видіння – це коли ваші фізичні очі розплющені.
close when your
І те та інше – це образи.
church God,
Бог говорить через образи, зображення.
but we are so much in
Але ми мислимо категоріями слів.
words. When God,
Коли Бог каже «розмірковуйте над моїм словом», ми розмірковуємо буквально над словом.
the word,
І це добре. Та Бог має образи.
pictures, word is the Bible pictures.
Біблія наповнена образами. Навіть у псалмах, де говориться про те, що треба розмірковувати, говориться, що ви будете як дерева, посаджені біля річок.
Not just one
Ви уявляєте собі багато води, а не трохи.
water, fruit.
Не одна річка, а річки води. Вони приносять плід своєчасно. Його листя не в'яне. Бачите це? Його листя не в'яне.
Brown leaves.
Жодного коричневого листка. Амінь. Тільки зелене листя.
There's no this planet Earth.
Його листя не в'яне. Немає такого дерева, немає такої рослини на землі. Та це Боже бачення для вас. На вас чекає надприродне життя. Ви будете вічно зелені. Амінь. Навіки молоді. Алілуя. Зелений. Його листя не в'яне.
І в усьому, що він робитиме, буде успішним. Навіки. Бачите? Коли ви йдете на роботу і кажете «я зелений», амінь, я завжди здоровий, завжди молодий, я сильний, я дивлюся на себе як на дерево, що посаджене. Це означає, що не я посадив себе сам. Посаджений – це пасивний стан. Хтось посадив мене, і це Господь. Алілуя! Де? Біля річок. І мене не хвилює, що у світі засуха, що світ каже, що йому замало, що зараз час інфляції, гіперінфляції. Я знаю, що мене не посадили там, де посадили світ. Я у світі та не від світу. Я посаджений біля річок. І що б? Я в захваті від цього. Бог не перебільшує. Боже Слово істина. Коли Бог каже, що все, що робитиме праведник, буде успішно, навіть мої помилки. Все, це все.
Let me finish the verse.
Я хочу закінчити розгляд уривку послання до Ефесян, перший розділ.
Pray that the eyes,
Павло молиться та каже: «Просвітив очі вашого серця».
I pray that the eyes enlightened. So notice the eyes,
Зверніть увагу, очі вашого серця.
the way that
Ось як діє дух мудрості та відкриття.
revelation,
Через очі вашого серця. Ви маєте побачити це. Знаєте, як буває, що ви розмовляєте з людиною, і коли вона розуміє вас, то вона каже: «Я розумію». Що вона каже? Бачу. Бачу, так? Це не означає, що вона бачить фізично. Вона бачить це всередині. Так? Ось як діє дух мудрості. Я просто знаю. Пасторе Prince, звідки ви знаєте? Просто знаю. Можете навчити мене? Ось у чому проблема. Я маю молитися про те, щоб дух мудрості зійшов на вас так, як про це молився Павло. І якщо Павлу довелося молитися про це, Соломону довелося молитися про мудрість, то чому ви думаєте, що вам не потрібно робити цього? Ви маєте зрозуміти, як він діє. Він діє через просвітлення очей нашого серця. Я також хочу розповісти вам ось про що. Коли ви молитеся про людей чи про себе, навіть у себе в кімнаті або ходите десь, то ви кажете: «Дякую, Господи Ісусе, дякую, Боготець». Ви молитеся за здоров'я своєї дружини, якщо вона почувалася погано. В ім'я Ісуса я дякую тобі, Господи. І раптом Бог починає показувати вам страхи. Іноді Святий Дух показує вам, як у дитинстві до неї прийшов страх. І ви говорите: «В ім'я Ісуса я зв'язую цей страх. В ім'я Ісуса я звільняю її від цього страху». І ви продовжуєте молитися. Та ви маєте звертати увагу на образи, які можуть приходити до вас. Це дуже цікава молитва. Що говорить Бог? Що причиною її хвороби є страх, і ви розбираєтеся зі страхом. Чи ви молитеся за свого сина, який пригнічений в депресії, ховається від вас у своїй кімнаті? В ім'я Ісуса я наказую депресії піти. Іноді Бог хоче, щоб ви пірнули глибше. Тому моліться і звертайте увагу на образи, які з'являються.
І ви будете бачити образи.
Sometimes
Вони можуть розповісти про його майбутнє.
smiling,
Він посміхається, він на вулиці.
he's
Він засмаглий, він насолоджується сонцем, він радісний, жодної депресії вже немає. І тоді ви кажете: «Отче, я дякую тобі, це мій хлопчик, дякую, Отче, в ім'я Ісуса. Я дивлюся на нього так само. Який Ісус, такий і він у цьому світі. Я бачу, що він звільнився від депресії. Це і є молитва, друзі. Молитва – це не тільки я прошу в тебе цього, прошу в тебе того. Це відчайдушні молитви.
the substratum of
Така молитва базується на страху.
fear.
Але Бог хоче, щоб ви вивчили мову Святого Духа. Я тільки почав. Це несправедливо. Слава Господу. Амінь. Можна я зроблю першу частину на цьому служінні, а другу на наступному? Два служіння. Можна? Амінь. Я покажу вам останній образ, а тоді дам вам домашнє завдання. Добре. Як я казав, Бог завжди дає нам образи родинного успіху. Погляньте на 143-й псалом. Щоб були сини наші, немов саджанці, виплекані в їхній молодості, наші дочки, немов ті наріжні стовпи, витисані на окрасу палати. Що Бог робить з усім цим? Він дає деталі, образи, якими ви можете наповнити своє серце. Світ завжди дає вам свої образи. Щоб перемогти негативний образ, не треба казати «я не буду думати про це, я не буду думати про це». Що більше ви кажете, що не будете думати про це, то більше думатимете. Не думайте про рожевого слона. Не думайте про рожевого слона. Не думайте про слона, пофарбованого в рожевий колір. Не думайте про рожевого слона. Не думайте. І що ви робите? Думаєте про нього. Щоб перемогти негативну уяву, потрібно мати добру уяву. І коли приходить якась негативна уява, то це натяк на те, щоб перемкнутися. Дивіться на це як на благословіння, не як благословіння, а як щось, що йде на добро. Це нагадування про те, що потрібно звернутися до правильної уяви. Амінь. Ви бачите темне майбутнє, та раптом ви кажете «дякувати Господу, моє листя зелене. Як я можу опинитися передчасно в могилі? Моє листя зелене. У цьому віці я досі зелений. Амінь. Я, як співається у старому гімні, навіки молодий. Амінь. Бо його листя не в'яне, означає, що воно завжди зелене. Слава Господу! Наші доньки – це чудовий образ для того, щоб уявляти про свою доньку. Я буду дивитися на неї як на стовпа. У ті часи вони знали, якими були стовпи, так? Вони були різьблені, гарні, величні. Стовпи, стовпи вони прямі.
Her beauty, her shape,
Її постава, її краса, її форма та її характер.
and all that is Leslie.
Він як у принцеси.
Like the child, my daughter
Бо вона дитина Божа. Моя донька немов різьблений стовп, що стоїть у палаті або палаці.
palace style.
А сини немов саджанці, виплекані в їхній молодості.
Grown up in their youth,
Знаєте, що означає виплекані в їхній молодості?
even though they
Це означає, що хоч вони й молоді, вони вже дорослі. Мені подобається, як цей вірш звучить у буквальному перекладі Янга. Вони стали великими у своїй молодості. Ми всі говоримо, що людина стає великою, коли вона вкрита сивим волоссям.
we all by
Я вважаю, що перш ніж ви посивієте, ви маєте стати великим, мудрим.
all right, right?
Це називається школа часу.
But it's not true also. They are
Але деякі літні люди все одно бурчать.
very grumpy, stressful.
Живуть у стресі, відчувають тривогу в серці.
Okay?
Та я хочу, щоб ви вірили, що ваші діти будуть великими у своїй молодості.
Children.
Вони вже будуть зрілими у своїй молодості.
In his
Вони будуть дорослими у молодості. Це образ вашої родини.
drop our full produce
Далі. Повні наші комори. Вони видають найрізніше, потяться тисячами наші вівці та кози, десятками тисяч по наших подвір'ях розплоджуються.
for
Бачите це? Добре, що це означає? Процвітання. Я не знаю, як ще описати це. Пасторе Prince, ви знову сказали це слово на «П». Яке слово? На «П». Не згадуйте його в церкві, бо інакше скажуть, що ми проповідуємо культ процвітання. Добре, я забираю слово процвітання. Я просто кажу вам, що Бог хоче, щоб у вас було все в надлишку, щоб ваші комори давали найрізніше, щоб ваші вівці приносили не одне, два, три ягняти, а тисячі.
prosperity full you thousands and
І не тільки тисячі, а десятки тисяч.
also thousands in our field. The picture, that picture.
Хай цей образ буде у вас.
In those days, and you know they
Тоді це було скотарство. Вони ходили з тваринами, були пастухами.
and their sheep
Для них процвітання мало саме такий вигляд.
for them, right?
Далі.
That are
Ситі наші бики, немає пригоди, немає хвороби, і на вулицях наших немає нарікань.
in on and
Слово «нарікань» також означає скарг.
streets.
Ви житимете на бульварі хвали.
You have
Ви залишите вулицю бурмотіння
street next door to complaining alley.
поруч з алеєю скарги.
You like the house, pub.
Ви переїхали.
All of
Усі ви в ім'я Ісуса зупинилися на бульварі хвали.
you.
Коли відбувається щось добре, ви кажете «Алілуя». Коли відбувається щось погане, ви кажете все одно «Алілуя». Усе допомагає мені на добре. Амінь. Слава Богу. Прослав Його церкву. Дякую, Господи.
Perchance online.
Можливо, ви тут або дивитеся нас і ніколи не приймали Ісуса як особистого Спасителя та Господа.
If
Якщо це ви, то де б ви не були, повторіть зі мною цю молитву.
pray this,
Скажіть: Отче Небесний, дякую Тобі, що Ти надіслав Ісуса Христа, свого улюбленого Сина, щоб померти на хресті. Він поніс мої гріхи
and all my diseases.
і мої хвороби.
He was wounded For my transgression, and by his wounds
Він був ранений за мій переступ, і його ранами мене зцілено.
I thank that on the you
Дякую тобі, що на третій день ти знищив смерть та воскресив Ісуса з мертвих.
and you raised from the dead. I thank you because I live also.
Дякую тобі, завдяки тому, що Він живий, я також живий.
Jesus is my Lord.
Ісус Христос, мій Господь, навіки, в ім'я Ісуса.
In Amen.
Амінь.
The Bible says,
Біблія говорить, що серцем людина вірує у праведність, а вустами сповідує спасіння.
unto confession is made.
Підіймись на ноги, церкво, хай буде прославлене ім'я Ісуса.
Stand to your feet. Jesus. Hallelujah.
Алілуя! Мені хочеться заспівати, але я зв'язую це бажання в ім'я Ісуса.
Name. Lift your hands across this place week.
Підійміть руки, ми побачимося з вами цього тижня. Можливо, я ще продовжу цю серію проповідей. Хай Господь благословить вас і ваші родини благословінням з повторення закону 28 розділу.
And you with a blessing 28.
Христос викупив вас від усякого прокляття з повторення закону 28 розділу.
Curse.
А всі благословіння і надалі додаються до вашого життя, навіть цього тижня.
And all the Lord may
Господь засяє на вас своїм обличчям
and keep you
і збереже вас та ваших близьких, ваші родини від шкоди, небезпеки, від усілякої хвороби та від усіх сил темряви.
and your families from harm, danger, sickness, from all
Господь посміхнеться до вас,
His smiling
і сяйво Його посмішки проникне у ваше життя.
to your life, that you
І ви теж будете радісною людиною цього тижня.
radiant person throughout this week.
Це почнеться цього тижня.
And the Lord
Господь подарує вам та вашим близьким свій шалом мир, який охороняє ваше серце серед іншого, і зберігає ваше серце та розум в Ісусі Христі, в ім'я Ісуса.
His shalom.
Амінь. Хай Бог благословить вас і до зустрічі.